Ото знайшли у Львові. Файна кафешка. Як вона називається?
Кількія.
А?
Кількія.
Кілікія, може?
Угу.
Отут вхід, він з вулиці. Ми і, і, і з вулиці вхідик, такий вузенький прохід. Там внутрі, ясно, зал досить такий солідний. Ну, зараз там кондюк, дуже прохолодно. Ну, що нам принесли? А що, отакі от дируни з цим, з язиком.
Язиком із печериці.
Смажений сир я вже почти злопав.
У мене ще є.
А ще, а ще, а ще є. Ну, надзвичайно смачне. От таке во воно досить цікаве. Ми його собі беремо на заміточку з Оксаночкою, правда?
Угу.
От. І якщо ми в другий раз приїдемо, допустимо, буде прохолодно, ми знаємо, що тут можна прийти сюди. І якщо холодно, то на вулиці. От ми його отак заснімемо. Там ще є столики, так гарно. Зараз спека, прогрівається. Ось таке. Вирішив я із-за того все, що тут смачно надзвичайно, я вирішив сразу зняти невеличкий ролик. Ось, дуже файно. Нам вже дуже сподобалося. Ми собі беремо на замітку. Ми вам дуже вдячні вже. Так, так. Ну, такий у нас буде коротенький ролик, який ми собі запам'ятаємо вже Wi-Fi. Тут дуже добре. Так. Так, Сень? Класно. Класно. Просто надзвичайно.
Я би попала до бабусі додому.
Це десь поруч Вірменська церква. Вона зараз, до речі, на реставрації, ми так зрозуміли. Ну, ну просто.
Зовсім поруч, так?
Це дуже гарно. Біля Вірменської церкви.